Оперативники встановили, що злочинці шляхом підбору ключа проникали до помешкань громадян, звідки вчиняли крадіжки грошових коштів та ювелірних виробів. Характерною ознакою було те, що злочинці під час кожного вчинення злочину зачиняли вхідні двері на ключ, в результаті чого потерпілі не одразу виявляли зникнення власних речей. Поліцейськими проведено п'ятнадцять санкціонованих обшуків на території Харківської та Сумської області за сприянням спецпідрозділу КОРД та батальйону поліції особливого призначення. У результаті проведення обшуків вилучено мобільні телефони, транспортні засоби та ювелірні вироби.